Щодня сервісний центр МВС, що у Рівному, обслуговує більше 200 громадян. Бувають випадки, коли до установи звертаються люди з порушеннями слуху. Тож перед працівниками виникає питання, як правильно побудувати діалог з такими відвідувачами.
Бувають, що до нас приходять люди не чуючі, слабо чуючі, і тому виникає потреба спілкуватися з такими людьми. Зазвичай наші адміністратори спілкуються з ними в телефонному режимі, пишуть в телефоні їм або ж безпосередньо на листочку. Але зазвичай люди, які слабочуючі, не чуючі люди, вони, скажімо, мають онлайн перекладача, і вже ми спілкуємося безпосередньо, наш адміністратор спілкується з третьою особою, скажімо, і ця вже третя особа перекладає розмову між адміністратором і суб'єктом звернення.
Аби в подальшому працівників всіх сервісних центрів МВС Рівненщини не виникало проблем при спілкуванні з людьми з порушеннями слуху, з травня цього року адміністратори почали вивчати жестову мову.
Двома пальцями.
Да.
А якщо одним?
Ні, то не може стати. Все дуже залежить. Увага.
Увага.
Фотографуй. Так.
Тут представники, адміністратори з усієї Рівненської області, Сарн, Володимирця, Дубна, Рівного. Ми більш акцент робимо на тих людей, які безпосередньо стоять на рецепції, надають консультації, і, звичайно, це ті люди, принаймні один адміністратор, щоб був, який займався послугами з реєстрації транспортного засобу, і один адміністратор, який займається з надання послуги, що стосується посвідчення водія.
Це вже третє заняття жестової мови для працівників сервісних центрів МВС. Адміністратор Сергій Панасюк відвідує такий захід вперше.
Такими навиками треба необхідно володіти, тому що може виникнути ситуація, так як і на робочому місці, так і в повсякденному житті, що буде необхідність якось досягнути якогось спілкування і, тобто це необхідно.
Для того, аби відвідати сервісні центри, ЦНАПи, лікарні та інші державні установи, нечуючі або слабочуючі беруть з собою як супровід сурдоперекладача. Однак на сьогодні у Рівному всього один такий фахівець, який працює офлайн. Тож вивчення жестової мови допоможе не лише створити безбар'єрне середовище, а й наблизити всі необхідні послуги до клієнта.
Це буде легше і для людей з вадами слуху, і адміністраторам, які обслуговують цих людей. Звичайно, це навіть не обговорюється. Вони, по-перше, економлять дуже свій час і час нечуючої людини.
Скоріше розуміють, і що їм потрібно, чому вони прийшли.
Курс навчання для працівників сервісних центрів МВС Рівненщини включає 6 занять по 1,5 години кожне. Завершити його планують вже восени. Якщо буде необхідність і попит, продовжуватимуть удосконалювати свої знання з жестової мови і надалі. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.